Лололошка, і ми зараз будемо знімати відео про терарію. І в тому відео ми будемо, напевно, вбивати голема, якщо ми знайдемо. І по-друге, треба його знайти і подивитися на карту, чи в мене є. Чи в мене є. Ну, зараз я натисну на паузу і вам покажу. Якщо ви бачите, то я нічого не... то я знайшов замок голем, але як пробити ті довбані двері? Двері, пробивай десь. Ну, добре, зараз знов спробую ТНТшками зірвати. Тікай. Довтишки, зараз мене можуть зірвати. Що тут було? Який ніколи, ніколи. Дав! Давай, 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 давай. Як ви бачите, то ми не можемо побити голема. Якщо не можемо побити голема, то попробуємо побити, ну, не знаю кого. Наприклад, ви, ви можете мені щось писати, кого можна побити. Я то можу прочитати і ми мож, я то можу побити, якщо ви щось нашлете. А на тому ми зараз попробуємо побити скелетона або створити нову карту. А, по, а по-друге, я можу вам показати свою другу карту, яка вона роздовбана. Та і правда роздовбана. Зараз покажу. Во, моя роздовбана карта. Якщо ви, ви бачите, як це, це в мене роздовбане на куски. І на тому ми вже закінчуємо наше відео. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім па-па.